Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це штани. Broek. Друге слово – це шкарпетки. Sokken. Третє слово – це плаття. Kleedje. Четверте слово – це спортивні штани. Joggingbroek. П'яте слово – це тапочки. Pantoffels. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.